Отже.
Кацапський шахед попав в лікарню. Лікарня вся горить.
Ніч не спав зовсім, зовсім не спав, дуже тривожно було. Я дуже переживав, щоб горіти, лікарня ціла була. Перше, як прилетів, я ото в вікно дивлюся, вітер отуда дує. Якщо б туди, б мене згорів. Отакі шари, отакі шари, вогнені шари, отуда летять. І дим отут летять туди, летять туди, летять туди. Этот. <laughs> Одну, хвилин через 20 другий дрон. Я ж чую, як він гуде, а потім вже я заховався, пішов. Этот. І другий бах, отут почало горіти. І третій дрон оце сюди. І потім тоді я побачив, що это, все полум'я схватило. Я за голову взявся, ой Боже, що ж робити все. Ну а тоді вже як тихо, приїхала пожежники, вони молодці хлопці. Я приходив, дивився на свою апаратуру в 2 часа ночі. Ну, у мене апаратура не пострадала, дай Бог всім.
Вон он, удар. Он. Було три хвилі шахедів. Перша хвиля пройшла це в 12:00, два було удара. Перший удар прийшовся от якраз в стіну. Да. Другий удар з того боку в лікарню, в дах. І коли приїхали ДСНС і поліція, почали допомагати ліквідувати наслідки. Була друга хвиля шахеду, один з яких упав в будівлі першої медичного центру медичної допомоги і в дах попав. Побиті вікна, тут дуже зруйновано. Знову ж таки, з укриття ДСНС, поліція піднялися і почали тушити далі. Тут третя хвиля, яка вже була в пів другого ночі, дякувати Богу, шахеди пролетіли, полетіли в іншу сторону. Але під цей час, от півтори години, які були, оці перерви, які були, коли не могли працювати ДСНС, зайнявся дах, і він сильно горів. Перекриття будівлі залізобетонне, і це спасло лікарню від знищення взагалі. Взагалі від знищення. Сама головна проблема – це дах. Дах. От ми зараз працюємо з експертами для того, щоб плівка, брезент, законсервувати дах. Хоча медперсонал на місці, і вже після 10-ї пішли перші пацієнти.
Вимушені були сьогодні і на колінах, скажімо так, як студенти в коридорах приймати пацієнтів, в кого де було вільне місце в лікарів, там і приймали. На сьогодні немає в нас електропостачання, засобів ніякої комунікації, маю на увазі інтернет. І Ну, водопостачання, опалення, це все зараз відключено. Ну нічого, це все зробимо.